Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. З моменту повномасштабного вторгнення питання відряджень стоїть гостро на порядку денному саме у представників Європейської солідарності, які є одним із лідерів за поїздками за кордон. Однак саме вони найбільше обурюються через те, що немає достатньо дозволів для чергових відряджень. Тим самим окремі депутати розпочали певні маніпуляції та зловживання, чомусь вважаючи, що кожне їхнє бажання виїхати за кордон у період дії воєнного стану має бути безумовно схвалено керівництвом Ради, без врахування мети, завдань та оцінки результатів цієї поїздки. На тлі цього голова Верховної Ради України Стефанчук в інтерв'ю українському ЗМІ дав роз'яснення щодо нового розпорядження по виїздах за кордон народних депутатів. Головний акцент Стефанчуком зроблено на необхідності запровадження принципу «один голос», тобто узгодженості тез із МЗС, яких нардеп повинен дотримуватись під час закордонного відрядження. В період воєнного стану дуже важливий one voice від держави, і ті, хто критикують це, виїжджаючи у відрядження, усе одно отримують такі тези, тому що така державна політика. Звісно, ти можеш говорити від себе що завгодно, але з основних питань – зброя, фінанси, допомога України, санкційна підтримка – ми всі маємо виступати одним голосом. І саме для цього такі тези мають надаватися. І це правильно, тому що ми, як держава Україна, одна команда на міжнародному рівні, наголосив Стефанчук. І ще один пункт розпорядження – зобов'язання відвідувати саме ту країну, до якої був відряджений народний депутат. Ця норма є важливою з огляду на велику кількість туристичних і приватних вояжів нардепів, для яких вони використовували саме службові відрядження. Коментуючи цей блок, Стефанчук зазначив, що депутати не зможуть самостійно подовжувати кількість днів відрядження. Тепер це буде чітко регламентовано, бо вони мають поїхати, виконати свою місію і повернутися назад. Згідно з розпорядженням голови Верховної Ради, перш ніж вирушити у відрядження за кордон, парламентарії зобов'язуються надати його плани з зазначенням результатів, з якими планують повернутися в Україну. Стефанчук також акцентував на тому, що нардепи не зможуть заявляти одне відрядження, а їхати в іншу країну, тому що там цікавіше. Не виключення, що у цьому пункті Стефанчук мав на увазі депутата Гончаренка, який за документами мав їхати до Брюсселю, але відпочивав та обідав з сім'єю в Лондоні. Найбільше обурення щодо слів голови Верховної Ради України почали озвучувати саме ті, хто використовував відрядження для власних політичних, бізнесових і приватних інтересів. Софія Федина опублікувала цілий пост, де розкритикувала заяву Стефанчука. Нардепка зазначила, що це ніщо інше, як диктатура. Спочатку вони понабирали монозбрід. Монозбрід поїхав ганьбити Україну, відпочивати по Мальдівах та Таїландах, а тоді генії вирішили у порушенні закону обмежувати законні права народних депутатів, яких обрав народ, які повинні працювати на міжнародній арені, написала Федина.
Насправді, якщо вже мова зайшла за роботу на міжнародній арені, то цим має займатися сам президент України або ж МЗС. А депутати, в свою чергу, мали б займатися війною в Україні та ухвалювати законопроєкти, які важливі на даний час, а не думати про відрядження, де б можна було відпочити та розважатись. Нагадаємо депутатам, що з 24 лютого 2022 року парламент працює в режимі безперервного пленарного засідання. А це означає, що народні депутати мають бути готові в будь-який момент зібратися в кількості, необхідній для ухвалення важливих для держави та народу рішень, а не бути десь за кордоном у власних цілях. Депутатам головне не забувати, що вони є нардепами України, і основне їх завдання – працювати звитяжно в Україні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.